Українська література, одинадцятий клас, Микола Хвильовий, ВАПЛІТЕ. Літературна дискусія. Істинно Хвильовий. Сам хвилюється і нас усіх хвилює, п'янить і непокоїть, дратує, знесилює і полонить. Аскет і фанатик, жорстокий до себе і до інших, хворобливо вразливий і гордий, недоторканий і суворий, а часом ніжний і сором'язливий, химерник і характерник, залюблений у слово, у форму мрійник. Так писав про Миколу Хвильового Володимир Коряк. Микола Хвильовий, справжнє прізвище Фітільов, один із лідерів українського літературного модернізму та покоління розстріляного відродження. У Радянському Союзі ім'я Хвильового забороняли аж до кінця вісімдесятих років. Уродженець затишної провінції Микола Фітільов тисяча дев'ятсот двадцять першого переїхав до Харкова, нової столиці радянської України. А двадцять п'ятого року Микола Хвильовий з однодумцями створили ВАПЛІТЕ – Вільна академія пролетарської літератури. Основою ВАПЛІТЕ стала очолювана Миколою Хвильовим група «Урбіно», що свого часу входила до спілки письменників «Гарт». Урбіно, цю назву Микола Хвильовий взяв із назви міста, де народився один з великих діячів італійського відродження, європейського відродження Мікеланджело. Отже, Гарт, Урбіно, ВАПЛІТЕ. У другому параграфі статуту ВАПЛІТЕ основою її діяльності проголошувалися марксистський світогляд та програмні постулати Комуністичної партії. Водночас академія орієнтувалася на творення нової української літератури шляхом засвоєння кращих здобутків західноєвропейської культури. Тобто ваплітяни хотіли поєднати непоєднувані речі – комунізм і вільний розвиток української літератури. ВАПЛІТЕ. Вільна академія пролетарської літератури, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, Харків. Це було не просто літературне об'єднання, а цілий духовний вибух української культури двадцятих років. До ВАПЛІТЕ входили Микола Куліш, Микола Хвильовий, Григорій Епік, Микола Бажан, Володимир Сосюра, Юрій Яновський та багато інших відомих в той час і не дуже відомих письменників. Михайло Яловий – перший президент ВАПЛІТЕ.
Ось жартівливе оголошення про Вільну академію пролетарської літератури. Фірма існує з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Оповіщає всіх ліропоетів, поезотарабанників, драмоперів, фільмокрутів, лайлетистів та інших європенків, що в зв'язку з сороковинами академії відкрито прийом заяв до ВАПЛІТЕ. До заяв треба додавати: перше. Зречення від будь-якого знайомства з гартом, плугом, молотом, жовтнем і тому подібними буржуазними забобонами. Друге. Клятву не вести масової літературної роботи. Третє. Рекомендацію знавців античної мітології. Четверте. Членську карту ВУСОР, це спілки мисливців та рибалок. Прийом буде проведено за традицією минулих років у день річниці жовтня в ресторані Церопкопу. Ось учасники ВАПЛІТЕ, Харків, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Це ті митці, котрі потрапили до страшного списку розстріляного відродження. Учасники ВАПЛІТЕ називали себе жартівливо вільними академіками, адже Вільна академія пролетарської літератури. За ваплітянами вели нагляд ще від початку заснування їхньої організації, а літературні противники іронічно називали зухвалих, на їхню думку, учасників ВАПЛІТЕ олімпійцями. Учасників ВАПЛІТЕ також називали націоналістами та опортуністами. Літературна дискусія. У середині двадцятих років у мистецькому середовищі сформувалася громадська думка про наростання кризових явищ в українській літературі. Вважалося, що саме ця криза і стала причиною літературної дискусії двадцять п'ятого — двадцять шостого років. У цілому Микола Хвильовий, Олесь Досвітній, Микола Зеров, Михайло Яловий під кризою в літературі розуміли саме потік низькопробних писань, що заполонив видавництва і редакції журналів. Від тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року тривала літературна дискусія, завданням якої було обговорення, а потім і затвердження нової естетичної платформи. Початок дискусії також ознаменував широкий диспут, що відбувся двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Києві в приміщенні публічної бібліотеки. Ініціатива його проведення належала Всеукраїнській академії наук. Під час дискусії Микола Зеров однозначно заявив, що просвіта у нього асоціюється із нашою літературною убогістю і непоборним міщанством. Тобто Микола Зеров підтримав ідеї Миколи Хвильового.
Все почалося з не дуже цікавої, наївної статті письменника Григорія Яковенка на підтримку простої пролетарської літератури. Поштовхом до цієї публікації стало те, що журі конкурсу журналу «Червоний шлях» відхилило оповідання Григорія Яковенка «Хворі на землю». У своїй статті Григорій Яковенко звинувачував старше покоління літераторів у зверхньому ставленні до своїх молодших колег та відірваності від життя. Микола Хвильовий, очевидно, читав оповідання Яковенка «Хворі на землю» і у тому ж номері журналу вмістив свій памфлет про сатану в бочці або про графоманів, спекулянтів та інших просвітян. Письменник Микола Хвильовий почав критикувати масовістів за халтуру та художню малограмотність. Ідейні, але безграмотні писання багатьох масовістів Микола Хвильовий трактує як графоманство. Миколі Хвильовому відповів той же Григорій Яковенко. У статті «Не про або, а про те ж саме» він дорікає опонентові, що той занісся у марево далеких віків і звинувачував його та кількох інших літературознавців, тобто Миколу Хвильового, у зневажливому ставленні до пролетарської молоді, а твори самого Миколи Хвильового назвав шкідливими і непотрібними. Ідейне несприйняття викликав у масовістів заклик Миколи Хвильового орієнтуватися на Європу. В їхній свідомості Європа була загниваючою, буржуазною, де незабаром мала відбутися соціалістична революція. Свої погляди Микола Хвильовий виклав у циклі памфлетів «Камо грядеши», «Куди йдеш?», «Думки проти течії», «Апологети писаризму», «Україна чи Малоросія», окресливши програму українського національного відродження. Він закликав митців орієнтуватися на кращі класичні зразки світового письменства, на психологічну Європу, тобто на культуру Європи з її давніми гуманістичними традиціями, а не на пролеткультівську комуністичну літературу радянської Росії, відмовитися від малоросійського епігонства, тобто наслідування прямого, і провінціалізму. Ось деякі гасла Миколи Хвильового. Сатана в бочці – це безграмотне міщанство, це рідненька просвіта у вишиваній сорочці. Для літератури в мільйон разів корисніший інтелігент Зеров, озброєний вищою математикою мистецтва, ніж сотні просвітян, що розуміються на цьому мистецтві, як свиня в апельсині. Що ж до того, ми маємо більше тенденції на позадництво. За це говорить уся історія нашої нації. Це класична країна рабської психології.
На питання «Європа чи просвіта» слід відповісти – Європа. І знамените гасло Миколи Хвильового «Геть від Москви». Чому українська інтелігенція не хоче орієнтуватися на російське мистецтво? Тому, що на книжковому ринку вона стикається з російським крамом. Орієнтуючись на російське мистецтво, вона не здібна побороти свого конкурента, бо її крам буде завжди розцінюватися, тобто український крам, як крам другого, третього чи четвертого сорту, хоч би він був і першого. З другого боку, українська інтелігенція відчуває, що в масі вона не здібна побороти в собі рабську природу, яка північну культуру, тобто московську, російську, завжди обожнювала і тим не давала можливості Україні виявити свій національний геній. Без російського диригента наш культурник не мислить себе. Він здібний тільки повторювати зади, мовпувати. Він ніяк не може втямити, що нація тільки тоді зможе культурно виявити себе, коли найде їй одній властивий шлях розвитку. Перед нами стоїть таке питання: на яку зі світових літератур взяти курс? В будь-якому випадку, каже Микола Хвильовий, не на російську. Від російської літератури, від її стихії, українська поезія повинна втікати як можна швидше. Справа в тому, що російська література віками тяжіє над нами, як хазяїн положення, який привчив психіку до рабського наслідування. Ми повинні негайно стати на сторону молодого українського суспільства, яке втілює не лише селянина, але і робітника, і цим назавжди покінчити з контрреволюційною ідеєю створювати на Україні російську культуру. Літературний спір, що розпочався двадцять п'ятого року, вийшов, звичайно, за межі суто мистецьких питань і перетворився на політичну дискусію, що стосувалася національного питання. Ось уривок листа Сталіна до Лазаря Кагановича тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Сталін пише: український комуніст Хвильовий не має сказати на користь Москви нічого іншого, як закликати українських діячів бігти від Москви якомога швидше. А справа в тому, що українській літературі насправді було відведено роль агітки, Хвильовий та його послідовники стали внутрішньою загрозою.
Розкол ВАПЛІТЕ. Багато літераторів належали до різних партій, тому сповідували різні політичні ідеї. Шлях культурного розвитку, за прикладом Європи, не припав до душі багатьом письменникам-партійцям, тобто тим, які належали до комуністичної партії. Під час знаменитої літературної дискусії двадцять п'ятого — двадцять восьмого років гучні гасла Хвильового та його однодумців подобалися далеко не всім членам ВАПЛІТЕ. Микола Хвильовий, Михайло Яловий, Олесь Досвітній навіть писали статті, де розкаювалися. Таємний лист, ось фото, таємний лист секретаріату Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків у фракції ВАПЛІТЕ з приводу виключення з її складу Миколи Хвильового, Олеся Досвітнього, Михайла Ялового двадцять першого березня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. двадцять восьмого січня під тиском влади ВАПЛІТЕ оголосила про саморозпуск. Під час літературної дискусії товариші Досвітній, Хвильовий та Яловий прийшли до помилкових тверджень, що брали значення ідеологічних збочень. Хоча товариші і зреклись у листі з першого грудня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року своїх помилок, проте надалі в остаточних по літературній дискусії висновках, а також у поглядах на шляхи розвитку пролетарської літератури на Україні між товаришами та рештою ВАПЛІТЕ не досягнено згоди, що може негативно відбитися на дальшій роботі і лінії ВАПЛІТЕ. Постановили виключити товаришів Досвітнього, Хвильового й Ялового зі складу ВАПЛІТЕ. Микола Хвильовий болісно спостерігав за тим, як зупиняється українізація. Приголомшив його і Голодомор тридцять третього, свідком якого він став, проїхавшись Полтавщиною разом з Аркадієм Любченком. З цієї подорожі він повернувся фізично і морально розбитим. В атмосфері шаленого цькування, можливо, передчуваючи наближення тотального терору після арешту свого приятеля, письменника Михайла Ялового, на знак протесту проти початку масових репресій проти української творчої інтелігенції тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Харкові у будинку письменників «Слово» Хвильовий покінчив життя самогубством. Українській літературі насправді було відведено роль агітки, а Хвильовий та його послідовники стали внутрішньою загрозою.
Юрій Шаповал. Публічне шельмування Хвильового було майстерно зрежисовано. Його представляли націоналістом, фашистом, підголоском буржуазії та куркулів. Він кається, але йому не вірять. Він розуміє, гратися більше не дадуть. Потрібна повна капітуляція, перетворення на раба. І тут саме заарештовують його близького приятеля Михайла Ялового. Хвильовий розуміє, невдовзі так буде і з ним. Він зазирає у прірву і знаходить вихід. Вибудовує драматургію високого і страшного спектаклю, яким кине виклик всім. Мішенню він не буде, не дочекається. І він сам ставить крапку у своєму житті тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього.